Привіт! За останній 2023 рік моя колекція пеларгоній суттєво зросла. Купувалися нові сорти, їх купувалося багато. І, звісно, це було десь влітку, весною, коли рослини знаходились на вулиці, коли здавалося, що місця в тебе безмежно багато, і все нормально, купувалися, росли, пересаджувались у великі горщики і квітли прекрасно. Питання з тим, вірніше розуміння того, що мені доведеться їх десь розміщувати в будинку на зиму, прийшло до мене вже десь у серпні. Я призадумалась. Звісно, за браком місця на підвіконнях, враховуючи, що вони в нас маленькі, вузенькі, вікна самі по собі маленькі, одразу ж постало питання, виникло якби рішення, вірніше, що необхідно ставити стелажі. Окей. Стелажі потребують додаткової досвідки. І я замовила лампи. І знаєте, який у мене був найбільший страх, <laughs> коли я замовляла ці лампи, а потім вішала їх на свої пеларгонії? Був страх того, що мої пеларгонії взимку, в цю зимку 2023-2024 року, будуть виглядати приблизно ось так. Саме таке освітлення отримують мої рослини, які знаходяться за метр-півтора від вікна. Вікно в нас невеличке, світла потрапляє у нього дуже-дуже мало, особливо в зимні місяці. Тобто, якщо у мене вимикається раптом оця ось електрика, бачимо, так? Ось це ось для прикладу, мої пеньочки, які обростають в темноті. Живці, які у водичці стоять, в темноті. Всі ось ваші замовлення теж в основному в темноті. А ті, що знаходяться на нижній поличці на стелажі, взагалі в повній, можна сказати, темноті знаходяться. Тому, враховуючи, що дівчатка з групи попросили мене, скажімо так, зняти відео, так, і прокоментувати, як діяти в умовах, коли рослини під штучною досвідкою раптом опиняється ваш будинок без електрики, що робити і як краще вирощувати тоді рослини, щоб їх хоча б так дотягнути в нормальному стані до весни. Одразу кажу, я буду розповідати про такі максимально ідеальні умови. Звісно, не кожен з вас, та навіть я не зможу організувати умови, які би от ідеально відповідали критеріям, про які я буду говорити. Але потрібно старатися от максимально наближувати там, ту температуру, не знаю, те освітлення і тому подібне Тобто старатися максимально наближувати виконання оцих ось рекомендацій. Тому давайте, поїхали. Отже, крок перший – це буде пошук місця у вашому домі з максимальною кількістю природного світла. У когось це може бути вікно, у когось це може бути якась лоджія з склопакетами, так, утеплена. Тобто різні, різні варіанти. Шукаємо місце, де потрапляє у ваш будинок максимум природного світла. Дуже бажано, щоб це була сонячна орієнтація, тобто південна або західна, східна. Ну, дуже вже в крайньому, в найгіршому випадку це вікна з північною орієнтацією. Також, коли ви розміщуєте рослинки, наприклад, на вікно, потурбуйтеся, щоб віконечко було без москітної сітки, щоб на ньому не було ніякої притіняючої плівки, або і плюс ще можете його навіть і помити. Тобто навіть миття вікна від якогось там вуличного, так, напилення, пилюки і тому подібне вже допоможе збільшити вам кількість світла, яка буде потрапляти на вашу рослинку. Якщо у вас, наприклад, ось такі ось маленькі горщики, ну уявимо, так, коли я його ставлю, ми бачимо, що ця ось віконна рама знаходиться вище, ніж горщик. У цьому випадку можна навіть щось підставити, так, щоб ваша рослинка, сам кущик був навпроти скла. Тобто, щоб оця ось рама віконна, так, оцей ось каркас, його не затінював. Це також допоможе збільшити кількість світла, яка буде потрапляти на вашу рослинку. Ось також у мене, наприклад, ось тут ось притіняюча плівка. Ну, я її вже не знімаю багато років, тут орхідеї, їм все нормально, але якби я розмістила тут пеларгонії, то бажано цю плівку зняти, так? Тому що вона теж багато світла на себе забирає. Другим кроком буде зниження температури. При недостатньому освітленні і високій температурі рослини продовжують рости. Рости швидко, але за рахунок того, що світла недостатньо, ось як, наприклад, у даному випадку, так, ось цей ось кущик, це Очемет Pearl White, він у мене стоїть без досвідки. Тобто тут стелажі в цій кімнаті, і це ось віконечко невеличке. Він стоїть на цьому віконечку. Ну, зараз він уже позеленів у мене, тому що, мабуть, тижнів два він стояв все-таки під досвідкою, там було трошки у мене місця, то я його ставила. Але так, взагалі, всю зимку, от він не всю зимку, а ось 2 чи 3 місяці, так, він у мене стоїть на цьому вікні. Бачите, як він витягується?
Тобто пагони тонкі, пагони витягуються, черешки листя, оці ось черешки, витягуються, і пластина листова збільшується. Все це тому, що недостатньо світла. Листячко тянеться до вікна, так, до світла, намагається збільшити площу листя, щоб було більша площа фотосинтезу, більша площа, яка зможе це світло вловлювати. Тобто за рахунок площі листової маси рослина зможе споживати більше світла, враховуючи його недостаток. Тобто таким чином рослинки адаптуються. Якщо так як у мене, у вас буде висока температура, тут ось вони стоять у мене під батареєю, так, то рослинки продовжуватимуть дуже-дуже швидко рости, витягуватися і виглядати будуть вони при цьому дуже некрасиво. Але якщо ви зможете організувати зниження температури, ну, звісно, поступове. Якщо у вас рослинки були при плюс 25, так, стався блекаут, не потрібно їх зразу в мінус 3 нести там, чи в плюс 3, так? Поступово бажано от знизити, наприклад, температуру до градусів 15, це буде ідеально. Якщо у вас є якась кімната, де можна прикрутити батареї, наприклад, на віконечках, де ви там не живете і зможете це організувати, це просто супер. На віконечку при температурі плюс 15 рослинки будуть в такому, ну, скажімо, анабіозі, так? Вони не будуть швидко рости, вони будуть в такому напівсонному стані, і це дозволить вам перенести зиму з таким ось гарним кущиком, який вам не витягнеться за цю зиму. І в такому от компактному вигляді ви дотягнете до весни, до збільшення світлового дня, і вже тоді рослинка у вас почне активно рости при достатній кількості освітлення. А тепер, дивлячись на шик-забаву, яка в мене починає квітнути, уявімо, що нам вдалося знайти максимально світле віконечко і знизити температуру до 10-15 градусів. Наступним кроком буде мінімізація поливу. Враховуючи недостатнє освітлення, низьку температуру і те, що ваша рослинка впаде в такий собі стан спокою, це не повний спокій, вона буде продовжувати рости. Але споживати води, враховуючи низьку температуру і враховуючи недостатнє освітлення, вона буде значно менше. Тому дуже-дуже обережно з поливом. Минулого року мої рослини знаходилися в приміщенні, де температура була 4-7 градусів. Теж був блекаут, і я розповім в кінці, так, яким чином я чинила. І там я свої рослини за зиму поливала 2-3 рази за всю зиму. Тобто цей був полив дуже акуратний, по краю горшечка.
такою водою тієї ж температури, яка була там, тобто не потрібно в плюс 7 або плюс 10 поливати рослини водичкою теплою плюс 30. Це буде стрес для кореневої системи, тому що вона, горщик сам переохолоджений, ви полєте його там тепленькою водичкою, так, якоюсь там плюс 25, плюс 30, і потім цей горщик знову охолоне. Краще вже тримати цей температурний режим і додаткового стресу не робити для цієї вашої рослинки. І крок четвертий випливає з усіх попередніх, так, враховуючи те, що рослинка спить, більш-менш спить, так, не повний там сон анабіоз, враховуючи низьку температуру, зменшення кількості поливів і недостатнє освітлення, ми абсолютно або, верніше так, абсолютно виключаємо, або дуже рідко, дуже в малій дозі удобрюємо рослини. Тобто рослинам холодно, вони сплять, їм немає чим і як споживати ваше добриво. Надмірна ця кількість добрива приведе лише до засоленості субстрату. Тобто ви не лише не допоможете рослині, їй зараз це добриво просто не потрібно, їй потрібно пережити зиму з мінімум стресу. І засолений субстрат, тобто ці солі вона не зможе спожити, так, тому що добриво – це солі. І субстрат стане, ну так, скажімо, простими словами, він стане солоний. А сіль що? Вона опікає, вона роз'їдає. Тобто ви можете дуже нашкодити кореневій системі. Плюс добриво ви не подасте там, крім оприскувань, які теж бажано абсолютно виключити в холодному приміщенні, так, і недостатку світла, то ще можна добриво там як подати? Правильно, поливом. Полив – це теж додаткова волога, яка зараз не потрібна при низькій температурі, недостатку світла і такому сплячому стані, більш-менш сплячому стані вашої рослинки. Тому в такому випадку мінімум або взагалі виключаємо удобрення. Зараз розкажу, яким чином я робила минулої зими і мала деякі, скажімо так, проблеми. Розповім, що я робила не так, на мою думку, так, які висновки я зробила. Рослинки розміщувались у мене на ось таких ось двох вікнах. Висіли лампи. Вікно, як ви бачите, в нас закрите, воно забите просто ДВП чи ДСП, не знаю, як це правильно називається, тому що це кімната, де спить дитина, і захищаючись від вибухів, так, від того, що може бути розбите скло, вікна ми забили і ми їх не відкриваємо. Я знаю, що ви всі розумієте ситуацію, так, яка в нас в країні.
І минулого року, коли стався блекаут, так, майже повний блекаут, коли світло нам давали один раз в день, а був період, коли в мене просто не було світла по 7 днів взагалі, мені довелося ці ось мої рослини забирати з цього віконця, тому що тут було <laughs> абсолютно темно, навіть ніякого природного світла, враховуючи, що це і північне вікно, але воно забите. Тобто я свої рослини забрала в приміщення, де температура була від 4 до 7, здається, градусів. Ну, вже ближче до весни там вже більше було, десь 10, там 12 градусів. Але коли я забирала, це було від 7, від 4, верніше, до 7 градусів. І зараз я хочу вам розказати, що варто очікувати і як не варто робити. Тому наш останній такий пункт – це що очікуємо. Так, це ось у мене південне вікно південної орієнтації і приміщення, де температура у нас зараз тримається десь в районі 10, ну, мабуть, максимум 15, хоча, мабуть, і немає тут 15, десь отак от 10-12 градусів. Минулого року тут, коли ще не було каміну, бо зараз ми підтоплюємо каміном, то тут температура була в районі від 4 до 7 градусів. Ніколи вона не опускалася нижче нуля. І рослини мої з будинку, з досвідки, де вони стояли під досвідкою, під батарею, потрапили сюди. Причому всі і дорогі мої сорти, і дешевші сорти. Я поставила ось тут ось перед вікном ще один стелаж, тому що, ну, явно в мене не поміщалися всі на підвіконнях. Я поставила стелаж, і рослини ось так ось мої стояли. Буквально через тиждень я помітила, що рослини почали втрачати листя. Тобто все те гарне листя, яке було нарощене за літочко, під штучним світлом, так, якого їм, в принципі, більш-менш вистачало. Звісно, це не є повною заміною природного освітлення, але його все одно вистачає, хоч частково. А тут рослини з тепла потрапили прямо в плюс 7 одразу. І буквально через тиждень вони стали виглядати, ну, приблизно ось так ось. Тобто всі нижні листочки у мене повідсушувалися, а листя залишилось тільки ось так ось на маківках. Ще через тиждень вони виглядали, ну, не так, скажімо, це вже стара рослинка, ну, ось так ось приблизно. Ось так. Кущик Леони Галактики, це ось кущик Сиренєвий туман. Він був у мене такий гарний облиствений. Минулого року от він теж став ось такий ось. А потім, якісь у мене сорти Юмерлізон 2, які всі знають, які він пишні, гарні кущі має, велике листя, такий гарний кущ. Він залишився в мене, отак, знаєте, з двома, з трьома листочками отак от на самій макушечці, і все.
І тоді я зробила <laughs> таку свою найбільшу, мабуть, помилку. Мені дуже стало шкода цих рослин. Я злякалася, що я їх втрачу. І вже після того, як вони за 2-3 тижні отут ось адаптувалися до низької температури, вже я бачила, що так, листя вони скинули. Але вони почали, скажімо так, уже там не були якісь пов'ялі, тому що спочатку вони навіть зів'яли трохи. Я вже бачила, що вони наче так, знаєте, бодрячком собі стоять. Ну, просто єдине, що втратили листя, так, і листя було мало. Ну, і це було зрозуміло, це була реакція на стрес. І я це все розуміла, але ж все одно я так боялася, що я втрачу ці рослини, що я взяла і занесла їх знову з цієї плюс 7 температури у будинок, де вже почали частково включати світло на кілька годин, і я їх занесла в дім. В домі поставила знову ж таки на те ось тепле вікно і почала активно поливати, тому що тут я їх не поливала, і там я їх почала поливати. Причому поливала так, як поливала раніше до цього, не врахувавши те, що, по-перше, для рослин стрес, вони знову потрапили в інші умови. По-друге, те, що в рослин вже набагато менше листкової маси, тобто їм немає чим випаровувати цю вологу. І я банальним чином, також світло там включалось на скільки там, на годин 4 на день, так, у нас було світло. 4 було, 4 не було, потім знову 4 не було і весь час знову не було. Тобто вони отримали досвідку десь годин 8 на день з переривами. Батарея нормально таки шпарила, тому що в нас твердопаливний котел, так, ми і без світла ним користувалися і топили. І ось я полила жарко, темно, рослинам нема чим випаровувати вологу. І сорт Лара Маджорі, який у мене ще на той час був таким доволі молоденьким. Це зонартик, який би прекрасно переніс низьку температуру. Але я ж вирішила йому допомогти. І цей зонартик у мене благополучно захворів чорною ножкою, тобто повністю згнив. Врятувати я його не змогла. Цього року так і знову купила Лару Маджорі, вона в мене є. Ось така ось. І вона облисіла в прохолодній температурі. І це норма для зонартиків. Зараз я це розумію. І зараз мені не хочеться її рятувати. Тому що я знаю, що носити туди-сюди може бути тільки гірше для рослин. І коли ось у нас в групі на днях дівчинка запитала, так, чи прогнозується мороз і чи варто заносити рослини в дім, я написала, що я би особисто не заносила, але я не можу відповідати за умови кожного з вас, і я не можу якось брати на себе відповідальність за ваші рослини. Рішення приймати тільки вам. Якщо ви переживаєте, ви можете занести їх. Якщо ви скажімо так, знаєте, що нижче нуля не опуститься, і ви справитесь, і ви розумієте всі ці процеси, які там потрібно робити з поливом і так далі, тоді лишайте рослинки на балконі в холодні температури. Ось, але кажу, ось так ось можуть виглядати ваші рослини. Не бійтеся того, що якщо раптом не стане світла, ви їх занесете в прохолодне приміщення, буде менше світла. Нормальна реакція – це скидати листя таким ось чином. Головне на даному етапі не заливати. Тобто горщики у мене абсолютно сухі. Оці ось кущики, вони теж виглядають так страшненькі. Я не хочу навіть з кимось сперечатися, вони дійсно страшно виглядають. Це взагалі пеньочок такий. Але я знаю, що з приходом весни, з приходом сонечка все налагодиться. Тобто рослинки так, вони ці зимові листочки, ймовірно, поскидають, але для цього існують весняні обрізки, які допоможуть сформувати кущик, обрізати зайві, витягнуті пагони і тому подібне. Тому я надіюсь, це відео було вам корисне, я надіюсь, я донесла вам свою думку і дуже надіюся, що нам не доведеться з вами якось вирішувати питання, куди подіти рослинки, і що ніхто нас більш не буде обстрілювати ракетами і, скажімо так, <laughs> повертати нас у такий ось первісний без електрики період. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої Viber-спільноти, посилання на неї залишаю у верхньому закріпленому коментарі. Там ви зможете спілкуватися між собою, з нашими дівчатками, які вже давно вирощують пеларгонії, а також можете придбати у мене рослинки з наявності та під замовлення. До нових зустрічей! Бувайте!